Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, що до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірить того, хто послав мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, та й тепер він, коли померли, почують голос Сина Божого, і почувши оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Сину віддав, щоб мав життя в собі. І дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся сему, надходить бо час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що зло чинили на воскресіння суду. Не може нічого діяти від себе самого, я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.